Всім привіт! Ми приїхали на вихідні у Вроцлав. Давно хотіла потрапити у цю кав'ярню «Гніздо». Відкрила українка. Але не знаю, скільки ми будемо тут стояти. Тут черга в неї, як завжди. Я бачила, як вона чіпляла ці гілочки. Класно. Маю надію, що ми потрапимо.
Tak, ja może że to jest jakiś apogeum. W sumie temperatura jest cały czas taka sama, jakby nie patrzeć, co chodzić po prostu zero.
Ось такий мені а-ля бургер принесли. Сок з апельсина. Жені сок з яблука. Зараз будемо пробувати. За все це в Жені теж такий самий. За все це ми віддали сімдесят злотих. Прийшли на ярмарку. Дивіться, скільки людей. Ярмарка, до речі, буде до тридцять першого грудня, і вона з тринадцятої до дев'ятої години вечора. Ще світло, але вже дуже гарно. Клас. Кажуть, що у Вроцлаві найкраща ярмарка в Польщі. Прийдемо ще вночі, поп'ємо глінтвейну. Клас. Яка атмосфера класна. Йдемо далі. Дуже багато ось тут з тієї сторони домиків. А, бачиш, там гжанець. Гжанець е, це глінтвейн. Гжанець вишньовий, там вже купляють люди. Гжанець швьонтечний. Ой, їх там дуже багато. Дивись, ягідний, сливовий. Круто.
Hej, dziewczyny.
А
Fali. trzydzieści pięć.
Szczerze, to może być ten sam.
Добрий ранок, Вроцлав. Ми п'ємо чай і біжимо на ярмарку. Сьогодні має бути гарна погода. Ми вже другий день у Вроцлаві. Сьогодні дуже класна погода. Вчора було трохи е, прохолодно, а сьогодні прям таке сонечко. Вже давно, до речі, в Польщі не було сонця. Так класно. Е, що я вам хочу сказати? Що готелі, якщо порівнювати, ми сьогодні з Женєю зрівнювали е, в Єгипті п'ять зірок і тут три зірки. Боже, це небо і земля, я вам кажу. Ми йдемо на ярмарку. Ярмарка, до речі, я думала, десь в інтернеті читала, що ярмарка працює з тринадцятої години, але працює з десятої години і до двадцять першої писалось, але ми вже виходили, було десь так двадцять перша тридцять, може, і ще було все відкрито. Ми ще пряники купили. Знаєте, дуже задоволена, що ми поїхали на ярмарку. Ой, бистріше, бистріше. Поїхали на ярмарку на ці вихідні. Вже давно дуже хотіла поїхати, побачити, але ціни, вам хочу сказати, як для туристів на будь-якому ярмарку. Глінтвейн, наприклад, коштує, е, там такі невеличкі стаканчики, які можна з собою потім забрати, а можна заплатити за них двадцять злотих, плюс глінтвейн п'ятнадцять злотих, а потім можна ці чашечки віддати. Але ми забрали з собою як пам'ятку з Вроцлава. Боже, який срачельник. А вам не видно тут. А видно, дивіться, на фоні. Вчора гуляли, всі пили. О, тут теж є Львів круасан на другій стороні, дивись. Класно, тут у Вроцлаві дуже багато якихось круасанів, якихось е, ці пікарні грузинські дуже багато, і це дуже класно. О, все, прийшли ми вже. І дивіться, вже дванадцята година, а людей ввечері ще більше. Ввечері ось тут на ринку не протовкнешся. Що, пішли гулять? Ти п'єш сьогодні глінтвейн? Ні? <laughs> Ні? Я то точно ні. Вчора, до речі, випила глінтвейну, і так мені дало в голову. Одну чашку тільки випила. Зараз вам буду показувати, що тут продають. З вами буду дивитися. Можна поїсти, якісь пам'ятки купити.
Клас, дуже, дуже так атмосферно, кліматично. Що тут сири. А ще ми їли вчора ковбаски. За дві ковбаски з, ну, з хлібом, з такою булкою, то заплатили сорок чотири злотих. Всі кайфують. Ну правильно, що робить? Блін, ну погода взагалі балдею. А тут продають каштани. Маленькі п'ятнадцять злотих, великі двадцять п'ять. Треба ввечері прийти попробувати. Знайомі пробували, казали, е, похоже, як на картоплю. По дванадцять злотих. Це, мабуть, одна, я так думаю. Одна така довга. А желе десять злотих за, за сто грам.
Wiesz, pat- ja już patrzę dla siebie.
По сімдесят злотих. Ну, саме, самі розумієте, які ціни. Але це все, я так розумію, роблять своїми руками.
Okay, but uh, the big one is.
Прянички які. сорок чотири злотих. Ці ось по шістнадцять, двадцять вісім. Ого, їх скільки, дивись. Оп. <laughs> Клас. Підемо зараз в цю хатинку. Не знаю, що там всередині, зараз побачимо. Дерев'яна.
Dobrze, okej.
Właśnie, tak jak mówię.
О, дивись, як тут гарно. А, там якісь просто столики. Бачите, скільки людей. Але це ще мало, скажу я вам.